Оновлення в онкологічному диспансері. На базі закладу ще минулого року запланували реалізувати американо-австрійський проект. Закордонна фірма планує встановити тут сучасне обладнання для лікування онкохворих з допомогою томотерапії. Через останні події в Україні проект, кажуть спеціалісти, опинився під загрозою. Проте зусиллями медиків його усе ж вдалося повернути в Кіровоград. Про втілення задуманого у життя головний лікар Костянтин Яриніч розповів обласному керівництву під час екскурсії диспансером. На ній побувала й Інна Примак.
Про реалізацію закордонного проекту Костянтин Яриніч розповів під час екскурсії диспансером. Медик говорить, обладнання, яке планують встановити, немає в жодному закладі України. З його допомогою братимуться навіть за пухлини кісткового мозку.
Цей проєкт вартістю 25 мільйонів євро. Він вже починає, це томотерапія, так звана, це радіохірургія і радіотерапія. Проєкт український, і навіть вони дивляться на Європу, тому що вони сподіваються, що люди будуть приїжджати сюди лікуватися в Європі.
Під час екскурсії ознайомились з роботою мамологічного відділення та реабілітаційного центру. Він на базі диспансеру працює понад півтора роки.
За прошлый год мы приняли, если я не ошибаюсь, 1200 или 1300 пациентов прошло.
Жінки, що тут на лікуванні, кажуть, умови в диспансері хороші, хвалять і медичний персонал.
В этом отделении, начиная от завотделением и дальше, весь медперсонал окружает человека заботой перед операцией и после операции. Вот в сутки после операции от меня не отходили медработники.
А це вже ендоскопічне відділення. Тут щороку роблять по 4 тисячі обстежень.
Операции мы здесь делаем, убираем мелкие опухоли, полипы, там, остановка кровотечения, удаление инородных тел. Все это мы здесь делаем в нашем отделении.
Торік у відділення закупили нову апаратуру. З нею, кажуть лікарі, обстеження стали якісніші. Як працює апарат, демонструють візитерам.
Вот, допустим, качество осмотра вы можете видеть, да? Вот каждая клеточка, все это видно. Мало того, здесь есть NBI-режим, который подключается и определяет светящиеся клетки в другом цвете. Если это онкоклетка, допустим, она сразу видна.
Насамкінець голова облдержадміністрації поділився враженнями від відвідин.
Мы стягиваем все средства в такие вот жемчужинки, которые вы построили. И видно, как вложили сюда и профессионализм, и силу воли. А ведь лучше, чтобы сюда вообще никто не приходил, правда?
Конечно.
И вся работа, вот эти аппараты должны уйти в первичку.
Тож наступну поїздку Олександр Петік планує в одну з міських поліклінік, аби дослідити, в яких умовах приймають пацієнтів там. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.